Тренування по понеділках на майданчику мотошколи Yellow Ride. Будь ласка, заходьте, приїжджайте, спілкуйтесь, катайтесь. Юра нам допомагає, і не тільки він, розставляють конуси, ребята. Тобто не цурайтесь, питати, це все для вас. Я нагадую, що у нас ще один партнер – це мотошкола Генрі, яка дозволяє вам покращити навики керування на мотоциклі, а саме на пітбайках. Це може бути виїзд на трек, підготовка до спортивних змагань і так далі. Дуже хороший, якісний інструктор, який дуже хорошо, вже наглядно вам може розказати. Від нього у нас теж є призи, як від партнера, так що не зволікайте. Дивимося, тим часом пів схеми вже проїхав, саме технічний затичний елемент для Юри не виявляється таким же і складним. Він хорошо готує корпус, хорошо дивиться заздалегідь поглядом, рано заїхав змійку. Тут темп, звісно, збавив, бо трошечки газанув на самому початку цього, і цей запас по місцю використав. Тому в цілому вписався, і ви вже бачите, що D-клас – це вже люди, які знають, як вони їдуть, хорошо керують мотоциклом, впевнено. Тобто, от якщо ви в D2 класі вже, це ознака того, що у вас на дорозі непередбачуваного буде взагалі мінімум. А якщо і буде, то ви будете знати, як з цим обходитись на рівні вже автоматизму, да? На відміну від М-класу, де у нас все ж таки ребята ще думають, що до чого. Фініш, хвилина 31, 952.